Що ж сказати, давно ви чекали такий автомобіль, та вже ми, друзі, його доставили в Україну, розмитнили, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Всім привіт, на зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, мене звати Паша, друзі, всі ви мене добре знаєте, і ми займаємось чесним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Займаємось лише хорошими, якісними та перевіреними автомобілями, за які, друзі, нам не встидно дивитися, можна сказати вам так, в очі. Автомобілі ми приганяємо хороші, без ДТП, без пошкоджень, без підкрасів по лакофарбовому покриттю, з рідними і чесними пробігами. Саме такий автомобільчик ми пригнали для вас сьогодні. Тому, друзі, попрошу вам підпишіться на наш канал в Ютубі, також підписуйтесь на канали Viber, Telegram, вони тут будуть справа зверху буква І, ви бачите, нажимаєте на ню. Також, друзі, будуть канали в описі під відео і в коментарях під відео. Нажимайте, підписуйтесь, туди ми закидаємо завжди свіжі оновлення по автомобілях. Отже, друзі, багато запитів, багато повідомлень, багато питань стосовно Honda CR-V в четвертому поколінні дорестайлінгової з 1.6 дизельним двигуном, механічній коробці передач та передньоприводна. Так, друзі, цей автомобіль йде передньоприводний. Він буде економний, він має 1.6 дизельний двигун, той самий i-DTEC, це не інший двигун, нічого подібного, друзі, це той самий хороший, надійний, всіма улюблений вами i-DTEC двигун. 1.6, передньоприводний, автомобіль в дуже класному стані, без підфарбувань по кузову, без жодних ДТП, друзі, без сколів, без подряпин. В такому класному, друзі, дійсно обвісі, має передню частину в Black Edition, чорні класні титанові диски, нова тормозна система, додаткові пороги встановлені, автомобіль дійсно на класній комплектації. Зверніть увагу на тормозну систему. Автомобільчик ми підібрали і пригнали із Швейцарії, друзі.
Автомобілі там хороші, якісні, дуже гарним днищем. Що стосується, як з інших країн буває дуже часто, друзі, якась ржавчина і тому подібного, то з цієї країни автомобіль в дуже класному стані, по днищу, по кузову і взагалі по всіх характеристиках. Швейцарія – це хороша країна, з якої йдуть найдорожчі автомобілі і в якій насправді дуже важко купити хороший автомобіль. Але ми це робимо і робимо впевнено, друзі. Тому, я думаю, ви вже знаєте, що ми займаємось пригоном автомобілів дуже давно і приганяємо хороші якісні автомобілі, і продаються вони в нас дуже швидко. Тому надіюсь, друзі, і знаю, що саме ця Honda CR-V знайде собі свого власника також, і вона буде радувати когось вже дуже і дуже скоро. Автомобіль йде в такому класному обвісі, як я вам показував, передній бампер в обвісі, задній бампер в обвісі, класні спортивні такі оригінальні, причому, друзі, це оригінальні диски Honda, оскільки цей автомобіль він не дороблений, не перероблений, а він йде в оригінальному обвісі. Зверніть увагу на днище, в ідеальному стані, абсолютно без ржавчинки, без корозії, дійсно в хорошому стані. Як я не договорив, друзі, вам, автомобіль йде в такому класному спортивному обвісі, зверху спойлер, знизу класний рестайлінговий бампер, має в нас камера заднього виду, парктроніки, все в оригіналі, друзі, дійсно класний вигляд. В інших Honda CR-V також <clears throat> оці нижні бампера, друзі, вони йдуть в сірий колір, тут вони йдуть в чорний. Повністю автомобіль він зроблений в чорний колір. Так, переходимо далі по задній частині. Як я вже вам сказав попередньо, автомобіль ніде не має підфарбувань, ніяких сколів, ніяких подряпин. Можливо, є якісь, друзі, незначні такі дуже легка павутинка від мийки автомобіля, бо цей автомобіль він не полірований. Так, таке може бути. Але ви бачите цей автомобіль, друзі, який він приїхав, він не полірований, не хімчищений, повністю він такий, який він приїхав із Швейцарії. Тому ми вам його показуємо. Показуємо вам, друзі, вже трішки темніє, але автомобіль тільки приїхав, ми хочемо його підготувати для вас і показати, як є. Тому так, переходимо до частини зовнішньої, внутрішньої, перепрошую, друзі, по салону. Заведемо, покажемо, як гарно він легко заводиться. Завели, друзі, автомобільчик, заводиться з півоберту. Немає що сказати, акумулятор тут дійсно суперовий, заводиться з півоберту, що, я думаю, буде заводитися що в теплу, що в холодну погоду дуже легко. Хто, друзі, боїться, що дизеля в холодну погоду будуть погано заводитись, беруть бензинові, дзвонять за бензинові Honda CR-V, друзі, будьте спокійні, дійсно, це не ті дизеля, що були колись. Зараз хороші дизельні двигуни, вони легко заводяться навіть в мінусову температуру, тому будьте спокійні. Зверніть увагу на сидіння. Сидіння тут в просто класному стані. І, друзі, забув наголосити, що тут в автомобілі йде 148 тисяч пробігу, оригінального, підтвердженого нами. Я думаю, по стану автомобіля ви це зрозумієте. Руль, дійсно, все в класному стані.
Автомобілі, друзі, ми не купляємо всліпу, не купляємо десь невідомо де. Ми автомобілі перед тим, як купувати, завжди оглядаємо. Оглядаємо, перевіряємо дійсність пробігу нашою комп'ютерною діагностикою. Та й, в принципі, по автомобілю видно, друзі, чи в ньому пробіг рідний, чи не рідний. Але саме головне це те, що в Європі, в Швейцарії, зокрема, наприклад, так само, ніхто не скручує пробіг, друзі. Там практично немає скручених пробігів, а якщо і трапляються, ми це виявляємо нашою комп'ютерною діагностикою. Тому будьте спокійні, за пробіг ми вам відповідаємо. Дійсно, тут рідний пробіг, в принципі, я думаю, ви бачите по стану автомобіля, по стану сидінь, по тому подібному. Показую вам передню панель, виглядає вона дуже гарно. В автомобілі по внутрішній частині, друзі, насправді немає абсолютно ніяких подряпин. Дійсно, повністю дверні карти, задні сидіння, переднє сидіння, руль, коробка передач, магнітола, все це воно в дуже гарному стані, воно не має ніяких абсолютно подряпин. Тепер переходимо до задньої частини, це є багажник, друзі. Так, багажник дійсно в ідеальному стані. Без заперечень, я хочу вам зараз показати, тут є додатковий коврик, зверніть увагу, під ковриком все чистесенько. Візьміть увагу над колісними арками, просто вони також без подряпин, хоча вони часто бувають подряпані. Автомобіль весь в дійсно класному стані. Я навіть не знаю, що вам показати. В принципі, ви Хонди вже в нас на каналі бачите, друзі, постійно, вони довго не затримуються, але все ж вони в нас є дуже-дуже часто. Велюр тут іде класний, дійсно також не стертому стані, не затертий, не протертий, пороги хороші, без подряпин. Автомобіль, в принципі, відповідає всім нашим вимогам, при яких ми підбираємо ці автомобілі в Європі. Бо ми, коли, друзі, підбираємо автомобілі в Європі, в Швейцарії, ми маємо певні критерії, по яких ми складаємо думку, чи купувати цей автомобіль, чи не купувати. Саме цей автомобіль ми підібрали, оскільки, як ви бачите, внутрішня частина в ідеальному стані. 148 тисяч оригінального пробігу. Що може бути, друзі, краще? Двигун робить ідеально, як часи. Коробка переключає без проблем. Економний, екорежим працює. Ну, я не знаю, друзі, не знаю, що може бути в цьому автомобілі не так. І саме ще головне таке, що зараз нас всі перевіряють, навіть не так, друзі, там подряпини, внутрішню частину, мотор. Зараз всі перевіряють лакофарбне покриття. Так, і цей тип перевірки ми також виконали, і автомобіль не фарбований. Ми вам це зараз також покажемо. Зараз ми покажемо вам двигун. Жодний болтик не кручений, двигун працює рівнесенько. Я думаю, ви це на відео чуєте. Тому так, друзі, переходжу ще раз вам по колу весь автомобіль, показую, як гарно він виглядає. Виглядає дуже він гарно і дуже ефектно. В принципі, хто шукав собі такий автомобіль вже давно, я б ще його, друзі, притонував легенько, зробив таку легеньке таке тонування, і він просто буде горіти. На дорогах люди будуть звертати увагу, оскільки автомобіль дійсно такий дійсно вартий уваги. Оці спойлер, нижні додаткові пороги, вони надають свого класного вигляду. Отже, друзі, так, хто шукає такий автомобіль, хто давно хоче такий автомобіль, не чекайте, телефонуйте прямо до нас, ми вам про це все розкажемо і покажемо, проведемо тест-драйв і огляд цього автомобіля. А ми переходимо до слідуючого нашого етапу діагностики, це на лакофарбне покриття.
Будемо діагностувати, друзі, на лакофарбне покриття повністю весь автомобіль детально, як завжди ми це робимо. Якщо, можливо, друзі, десь буде трішки погано видно, щось вам буде незрозуміло, пишіть, телефонуйте, ми вам все додатково проб'ємо, або приїдете на огляд, ми при вас товщиноміром також додатково перевіримо. Головне, друзі, щоб ви мали розуміння, ми працюємо завжди чесно. Ми, якщо кажемо, автомобіль не фарбований, ми завжди це кажемо справедливо і чесно. При вас можемо додатково перевіряти. Буквально декілька днів назад, друзі, ми продавали Volvo 50, яке було для нашого замовника під замовлення пригнане. Він навіть, друзі, каже, нащо мені перевірки, якщо ви його перевірили. Дійсно, це правильно. Я рахую, друзі, ми приїхали до нього цим автомобільчиком, ще одним нашим автомобільчиком. Дістали нашу професійну техніку. Це є лаунч, це є наш товщиномір, який підтягує навіть металічну шпаклівку. Підключили комп'ютерну діагностику, показали йому, що дійсно рідний пробіг, показали дійсно по форсунках, що гарні форсунки, що гарно працюють. Показали, друзі, також, що сажевий фільтр чистий, що в ньому немає сажі, що регенерація успішна була декілька кілометрів назад. Все є, все показуємо. Також пробили детально кожний елемент, так як на відео, так і при ньому пробили, що немає тут ніяких підфарбувань по кузову. Друзі, вибачайте, що не пройшли товщиноміром до кінця автомобіля, оскільки виключився телефон і не змогли відзняти детально. Тому пишіть на Viber, Telegram або приїжджайте на огляд, ми при вас все перевіримо і покажемо, що автомобіль дійсно не фарбований.